Всім привіт, з вами знову Grand. Побачив, що попереднє відео вам, в принципі, сподобалося, тому вирішив записати для вас ще одне відео, одну з своїх багатьох рейтингових ігор. Попереднє відео я грав проти серба, а в цьому відео ми попалися разом з ним в одній команді. І граємо ми проти Ковбаси, який є під синім кольором, та проти Еріка. Доволі цікава гра вийшла, на середині карти був такий хороший файт, в якому перемогла команда зліва, тобто я та серб. Можемо побачити зараз, що всі гравці виходять у швидкий ринок, тобто будуть швидкі обміни, окрім Еріка. Він якось поставив спочатку 2 ГЦ, а потім переходить у швидкий ринок. По націям у нас мені випала Саксонія, як і ковбаси. Для ковбаси ми граємо один напроти одного. І команді знизу випала Шотландія, і у Еріка також Шотландія. Я відразу ставлю 3 міських центра. Після цього буду ставити 2 казарми, буду грати у 4 стані разом з підковою. Хочу нагадати, що я не є професійним гравцем та граю так, як можу грати, типу білди мої не є ідеальними. Але я вчуся і хочу далі розвиватися в козаках. Аналогічно грає ковбаса. Також буде грати у 4 стані, як я помітив це. Тобто буде цікаво. Що у нас знизу? За Шотландію серб відразу ставить казарму 17 століття. Піде він у стрільців, а ось Ерік піде у пікінерів. Доволі цікаво, що з цього вийде. Можемо побачити, вже серб зайняв 2 золота, він третє займає, четверте він поки що ще не бачить. Ось як можемо побачити, як серб зараз бачить карту, тобто йому ще четверте золото потрібно буде знайти. Чомусь не робить цю розвідку селянам. Я натомість зайняв вже 4, ну точніше 3, і четверте зараз добудовується, але такий невеличкий вийшов фейл, що виходить на всі 4 шахти, у мене було 15 селян. Просто селяни не зайшли в шахту, і виходить, що тут 3 селяна сидить. І якщо не помиляюся, тут буде 2 сидіти. Ось зараз ми можемо це побачити, 15 селян на 4 шахти. І я це побачив дуже пізно, десь приблизно біля 10-ї хвилини. І просадка по золоту була дуже велика. Але добре, що я грав у 4 стані, тобто мені золото не було так сильно потрібне. Ну, воно взагалі було потрібне, але типу я міг обходитися без нього. Що робить ковбаса? Також вже зайняв 2 золоті шахти. Четверта в нього так більш на викаті стоїть. Дуже крутий пагорб для ковбаси вийшов. Прям дуже класний. Від нього можна зіграти дуже класну оборону. Просто забайтити на нього, обгородитися парканами. Але чомусь він цього не зробив, а пішов перший в атаку. Ерік також зайняв 3 шахти, четверту ось тільки він знайшов.
Хто займає, як я й казав, робить пікінерів та розкинув стрільців по кордону, щоб, типу, показати, що він грає у стрільців. Але з казарми виходить піка. Далі серб, як ми можемо бачити, грає у мушкетерів Ковенанта. І я також граю у мушкетерів 17 століття. Добуваю дерево, щоб поставити відразу стайню. Ковбаса робить все те ж саме, він зараз тільки відправляє селян на дерево, буде ставити стайні. І Ерік поки що не зрозуміло, що він грає. Так можна сказати, що навіть по очкам видно, що він відстає від нас всіх. Дуже незрозумілі білди від нього останнім часом, <laughs> як ми можемо побачити в нього на стрімах. Ну, серба тут все добре, стоїть дві казарми, але я б на його місці грав би спочатку поставив одну казарму і та замок, а потім вже доставляв другу казарму та другий замок, як мене навчив цього Фабрегас. Доволі класна та продуктивна тактика, так сказати. Ерік більше нічого не ставить. По ресурсам в нього є золото, він міг би зараз поставити ту саму другу казарму, але він просто, ну, втрачає ліміт, виходить, бо тільки з одної казарми в нього виходить війська. Ковбаса добуває дерево та ставить вже першу стайню. Я вже поставив першу стайню, якраз вона добудовується, і зараз буде стояти вже друга стайня. Як можемо побачити, на золоті в мене все-таки 15 селян, ще я навіть не запустив, а вже шоста хвилина. І це такий великий фейл. <laughs> Дуже шкода. Розвідка у всіх хороша на карті, тільки я ще не робив розвідку. Дуже погана розвідка у мене, у серба хороша, так само у Еріка. Багато бачить, розкинув всіх своїх мушкетерів по кордонах. Я зараз тільки на цій хвилині починаю розкидати барабанів. Трошки пізно, треба було раніше це робити. Вже зайняв дві вугільні, третя займається. Ставиться третя стайня. Тим часом ковбаса поставив вже дві стайні, ставить дипломатичний центр. Він раніше його за мене поставив, я десь поставив його на 9-й хвилині, якщо я не помиляюся. Еріка все без змін, займає шахти. Просто займає шахти і все. Так і є одна казарма. Будує паркан обгородитися, але щось тут він трошки не доконтролив його. Тут виходить, що дирка в паркані. Ну, але це нічого страшного, в принципі. Серб також починає будувати паркан. У нього він більш надійніший. Вже стоїть у серба дипломатичний центр, але ще поки він його чомусь не запустив. Може, десь не побачив. Ось, пішли вже рундашири.
Я ставлю дипломатичний центр якраз на 9-й хвилині він стане. Ковбаса вже поставив дипломатичний центр, робить легких піхотинців. Це, мабуть, по тактиці Еріка. Ерік також, як ми бачимо, з дипломатичного центру випускає легких піхотинців, ставить другу казарму. Не розумію все одно, чому він не поставив її раніше. Можливо, би його і навіть врятувала би, але не думаю. Ковбасі 100% треба було б займати цей пагорб. Побачимо, чи він це зробить. Я нарешті побачив, що в мене не зайшли, виходить, селяни в шахти, і тільки що їх дозакинув. Туди 25 на золоті. Трошки слабо, але нічого. Я думав, що Ерік, до речі, зіграє у стіночку, як він любить, але чомусь ні. Не зіграв. Він ставить замок вже. Тим часом в серба ще замку немає, дипломатичний центр так і є, і дві казарми. Але стоїть вже дві стайні. Робить він рейдерів, швидкі коні Шотландії. У Баси вже три стайні стоїть. Побачимо, чи він поставить четверту стайню. Підкову він не бере. У мене вже на цей час стоїть так от три стайні, але скоро буде четверта, та я візьму підкову. Конів доволі в мене багато вийде. Будую також паркан, загороджуюсь від ковбаси. Ковбаса поки що цього ще не робить, але потім він це зробить. Я розкинув, точніше ковбаса розкинув легкі піхотинців до мене під паркани. Через це я їх почав будувати, щоб не запустити їх в базу. Він хотів, мабуть, подивитися, що я буду грати. Ось ставить перший паркан. Загороджується. Серб тут наробив таких лабіринтів, щоб було важче Еріку пройти до нього. І це вірне рішення. Також з казарми, з другої казарми він робить пікінерів та мечників клану з замку. Тим часом в серба вже стоїть три стайні, але не стоїть жодного замку. Шкода, тому що ось ці хлопці дуже ефективні. Мечники кланів, вони дуже потужні та в ближньому бою одні з найкращих. Так і є. Три стайні у ковбаси, четверта вже добудовується, ставить хатинки, щоб не зловити ліміт. У мене вже також добудовується четверта стайня. Збираються ресурси на підкову. Не вистачає ще 2000 золота. Та вже підходить час миру. Залишається всього-то 2 хвилини. Можемо, в принципі, трішки перемотати.
Ось я взяв підкову якраз, трошки пізно, але в принципі це нормально. В серба тим часом так і не стояло замки, але він ось тільки їх починає будувати. Ще доволі пізно в нього там вийде 20 мечників клану. Ставиться 3 ардепо, хвилина миру закінчається. Вийде десь приблизно, мабуть, 3 гармати, якщо не менше. Я ставлю також 2 ардепо, доволі пізно. 4 стайні запущено, є підкова. По військам можемо подивитися, зараз є 95 драгунів, 200 рундаширів, 223 мушкетерів. Тим часом у ковбаси 89 драгунів, 2 коробки по 72 мушкетера та 200 приблизно рундаширів. Ось він займає цей пагорб, але таку маленьку кількість він сюди кинув. Але все одно, типу, він займав, що не займав, він піде перший на мене в бій. Якраз час миру закінчується. Формує війська Ерік. На серб ще поки накоплює свої війська. Є вже гармати, а саме рібедекіни шотландські. Схожі на багатоствол, але навіть не знаю, що ефективніше. Ковбаса вже виходить зі своєї оборони. Буде зараз штурмувати мою базу. Точніше, намагатися це робити. Ерік також планує ось вийти. Підійшов ближче до свого кордону. Ламає мені паркан ковбаса своїми рундаширами. Ну, я тут чекаю його на плюс 7, хоча мушкетерів тільки що почав підводити. Хочу вивести відразу селян з шахти, щоб не те, що не віддати націю, а щоб просто він не зміг захопити цю шахту. Проходить далі. А стрільці в мене стоять на плюс 7. В той момент я відправляв своїх коней для серба, тому що думав, що йому потрібна буде допомога. Але побачивши те, що на мене наступає ковбаса, то я відразу відправив своїх коней назад на базу. А ковбаса зміщується на центр карти. Ерік, я бачу, що він передумав йти на серба, і також зміщується, зараз підійде на центр карти. Є багато січки ковбаси, тобто він планує рейд. Я бачу, що він хоче проламати мені паркан. І я зараз маю відправити сюди свого селяна, щоб вони зразу відбудовували цей паркан. Але я цього не зробив, тому що ковбаса побачив, що я підвів сюди своїх коней і відразу відійшов від воріт. Перестав ламати. Тут велика кількість у ковбаси війська. Але я все одно не планував виходити з бази, хотів чекати його до кінця. Тим часом Ерік вже виходить зі своєї бази. А половину війська він залишив у себе на базі. Не знаю навіщо, типу він взяв, розділив. Це тут стоїть і ну, з нього ніякого толку і сенсу немає. Тим часом ковбаса планує заходити до мене базу, я зміщую всі свої війська сюди, підвожу гармати.
Ковбаса щось не дуже планує заходити, боїться, мабуть, через ці паркани йти. Бо тут буде велике скупчення, можна просто настрілювати сюди гарматами. Ерік підводить свої війська. Мені здається, що ковбаса просто чекав, поки Ерік до нього підійде, щоб допомогти. Тут я бачу, що ковбаса відправляє свою січку, щоб захопити мої гармати, але я доконтролюю це, гармати відразу відвожу назад і підвожу своїх рундаширів, щоб він цього не зробив. Ну, зразу ту січку деяку перестрілюю, він повертається назад. Коней пускаю по своїй базі, тим часом виходить серб мені на допомогу, щоб Ерік не зайшов з другої сторони. Тут дуже хороший пагорб, і все робить вірно серб, він його займає, в нього велика кількість стрільців, то цей пагорб буде просто неприступний. Тим часом Ерік на себе на базі ще скоплює війська. Не розумію навіщо, тільки що він їх починає відправляти. Легкі піхотинці не просто, просто неефективні. Тут я бачу таку велику коробку, яка заходить до мене на базу, і відразу починаю настрілювати сюди гарматами. Зараз я знищу шахту, дивіться відразу скільки легких піхотинців полягло. Доволі велика кількість. Він заходить до мене в базу своєю пікою, але я стою на плюс 7 та чекаю просто цього відбиття. І дивіться, як піка просто лягає під гарматами та моїми стрільцями. Вона навіть не може дійти до паркану, щоб зайти сюди. Тим часом ковбаса намагається рейдити мене, і в нього, в принципі, це вдалося. Ерік втратив майже всю свою кількість військ ось тут біля моїх парканів, на цих всіх стрільцях і на моїх гарматах. Він хотів захопити в мене націю, але я це також побачив. Відразу зірвав шахти, що він цього не зробив, тому що гра би тоді 100% би затягнулася. Ковбаса тут січку свою залишив, не розумію, чому він далі не пішов рейдити. Я відправив своїх коней для того, щоб відбити цю кількість, яка прийшла до мене. І тим часом ковбаса планує заходити до мене. У мене тут є невелика кількість рундаширів та стрільців. І, в принципі, мені цього вистачило, щоб відбитися. Зараз побачимо. Тут така велика картеч була, просто всі ці рундашири полягли на наших гарматах. <laughs> Дивіться, тут така куча. Він далі продавлює, хоча йде без атаки, не розумію навіщо. Я вже підправляю сюди своїх коней на допомогу. Ось вони біжать. Мої 242 коня. І зараз просто відіб'ють оце все. Також в мене є гармати, аж 10 гармат. І отут добре вийшло, що ковбаса розділив свої війська, половину військ він відправив на центр, щоб допомогти Еріку відбити серба, а половину залишив мене. Тобто Це було трошки, мабуть, неправильно, йому треба було давити всіма військами мене, щоб зносити мою базу, але він цього не зробив. І тут я легко від нього відбиваюся, у мене залишається ще 200 коней, і просто я вже вирішую не зупинятися, а треба далі додавлювати ковбасу. Тим часом серб просто на центрі карти розбирається з двома опонентами, можна сказати, перебиває залишки війська ковбаси, та зараз розвернеться в базу до Еріка. В Еріка тут невелика кількість залишилась на базі, але дивіться, велика кількість гармат є, що може йому допомогти відбитися від цієї кількості пікінерів та рундаширів, які є у серба. Тим часом я підвожу свої гармати до паркану ковбаси. Дивіться, ковбаса займає пагорб, але це йому ніяк не допоможе, тому що в нього взагалі немає військ. Тим і мої мушкетери та драгуни просто перестрілюють все те, що піднімається сюди на пагорб. Я думаю, Ерік, точніше серб, хотів проламати тут паркан та піти в базу до ковбаси, але побачив, що в мене велика є кількість війська і, ну, типу, допомога для мене вже не потрібна. Тому він вирішує далі додавлювати Еріка. Ерік просто зливає <laughs> весь свій ліміт ось тут. Не розумію навіщо, скільки священників. Тим часом я заходжу в базу вже до ковбаси. Починаю перестрілювати його всі війська. Тут велика кількість драгунів, дивіться, 135 драгунів. І те, що він тут залишив своїх 5 драгунів на пагорбі, це йому взагалі ніяк не допоможе. Починаю настрілювати трошки гармати. Серб також продавлює Еріка, починає давити. Кубаса зараз просто візьме і зірве всіх своїх селян, бо вже розуміє, що шансу відбитися в нього немає. Я це бачу. Серб вже заходить в базу до Еріка, настрілює гарматами. А в Еріка залишилась також велика кількість гармат, але в принципі це не допоможе. Я бачу, що Кубаса зриває всіх своїх селян і підводить до мене. Я тим часом беру, відвожу всі свої війська назад та підвожу гармати для того, щоб було легше перебити цих всіх селян. Тоді вже просто настрілюю по цим селянам. Перестрілюю це все, забігає січка, але чомусь я її не використовував. Тут вже взагалі без шансів. Також серб повністю перебиває Еріка. Дивіться, яка кількість гармат в серба. 18 рібедекінів. Це просто імба. Кобаса також не може вистояти проти моєї кількості війська. Тут всього 10 гармат, 128 драгунів ще. Я вже просто його продавлюю, і їм вже немає шансу на перемогу, і щоб відбудовуватися, і немає чим відбиватися. І на цьому, в принципі, ця гра і закінчується виграшом, моїм виграшом та мого союзника серба, з яким ми помались в рейтингу. Ось така цікава катка вийшла. Дякую, що передивилися цей повтор. Далі, я думаю, буде цікавіше каток. Треба просто їх зіграти, <laughs> так сказати. Тому дякую за перегляд, до нових зустрічей.